Це програма «Тема дня» на Польському радіо для України. Мене звуть Володимир Гарматюк, і сьогодні моїм гостем є Мирослав Чех, журналіст і депутат польського сейму другого-третього скликань. Пане Мирославе, вітаю вас в студії.
Добрий день, вітаю.
Я хотів поговорити з вами про той великий лист, який ви написали начебто у відповідь пані міністрі освіти польської. Але, власне, події останніх днів трошечки скоригували ту, ту, ту розмову. Початок вже от після концерту білоруського репера у Варшаві і інциденту із прапором червоно-чорним на стадіоні з'явилася інформація про те, що в польському сеймі можуть прискорити прийняття закону про криміналізацію так званого бандеризму. Це в лютому розглядалося. І зараз говорять про те, що це так якби був всі своєрідний тригер, спустили цей гачок, і ця справа має рушити. Як ви взагалі, як, як журналіст, як людина, яка мешкає у Польщі, в Польщі народилася, бачите те, що відбулося буквально нещодавно? Це ланцюжок, чергове продовження якихось накручувань, нагнітань, провокацій. Як ви це бачите?
Ну, звичайно, що рівень суспільних емоцій, які викликав, викликала поява червоного чорного, червоно-чорного прапору на, на концерті білоруського репера, вони просто в цей рівень він абсолютно не до ситуації, яка трапилася на стадіоні. Не можемо забути, я наскільки я розумію, що ця особа, яка несла цей прапор, вони не знають, чи вона буде депортована, чи не буде депортована. Насправді польська влада прийняла рішення про депортацію шістдесяти п'яти громадян України і Білорусі з польської держави, з території польської держави, які вчинили безлад і безпорядки на самому стадіоні. Воно не пов'язане було з появою ніякого там прапора, вони просто бешкетували, накидалися на охорону, охоронні загородження, нищили і появилися на плиті на самого стадіону, що недопустимо, тобто порушували порядок. Звичайно, влада має на це прореагувати, адекватно прореагувати, але чи депортація, ну це під великим питанням будемо говорити так, це так само впливає на нагнітання цієї атмосфери. І як кажу, воно не пов'язане було з появою ніякого прапора, це просто люди давали в, в, ну, в, в, в
Тобто це таке бажання, висловлене в соцмережах, так, що треба, тобто, депортувати. Тобто це таке, розумію, артикулю, проартикульовано частиною суспільства.
Ні, це влада, влада прийняла рішення, бо є зараз нагнітання атмосфери довкола е, мігрантів, знаєте, якісь появилися е, на польсько-німецькому кордоні в, народний контроль, умовно, так, в лапках, і почали перевіряти машини абсолютно на беззаконній основі. До жовтня місяця є контроль, прикордонний контроль відновився на кордоні з Німеччиною, з Литвою, без, насправді, якихось підстав, тому що в порядок в повертання нелегальних мігрантів з території Німеччини до Польщі він встановлений, служби з собою співпрацюють, величезного потоку немає. Зрештою, треба сказати, що більшість складаються громадяни України, біженці, які перебували на території України і розуміють, що вони можна вільно пересуватися на територію Німеччини, бо це ж Шенгенська зона, Європейський Союз. Ну, їх Німеччина каже, ви тут не влаштовані не в нас, тільки в Польщі, давайте повертатися на територію Польщі. Оце нагнітання антиміграційних пристрастей якраз лягло в основу оцих рішень, рішень влади. Вони неадекватні абсолютно. Я вважаю, що вони є елементом нагнітання атмосфери, а не з пробою їх втихомирити і розставити всі крапки над «і». Натомість щодо цього змін до закону, до І П Н, то давайте розказати трошки нашим слухачам, про що йдеться.
Так, я, я просто хотів відштовхнутися, бо це ніби вкладається дещо в наш в контекст цієї розмови, але, власне, я нагадаю слухачам, було е, оприлюднено відкритий лист, відкритий, бо у, е, для ПАП, так?
дві тисячі вісімнадцятого. Ні, ні, чекайте, чекайте, якщо можна.
Так, так.
Так, я тут це не пов'язано. Ви сказали про зміни до закону, недопущення так, пропаганди бандеризму і так далі. Це справа не пов'язана з законом від четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, такі зміни до закону, які вже діють з дві тисячі вісімнадцятого року.
Розумію.
І не йдеться про ніяку заборону бандеризму, ні символіки, бо вони вже працюють, тільки закон, який був прийнятий у дві тисячі вісімнадцятому році, в основних своїх пунктах визнаний як неконституційним з Конституційним судом Республіки Польща. Тобто знаходимося в правовому полі, який з самого початку був порочним. І зараз намагання знову підіграти тим емоціям знову нас виводять поза правове поле. Натомість все намагання, яке можна в цій справі зробити, це повернути ситуацію в польсько-українських відносинах та й у статусі української громади в Польщі в правове русло, а не в нагнітання атмосфери, які не мають нічого спільного з, з законом, з верховенством права і з правовою державою.
А що так зва-, так званий бандеризм, якщо говорити про нього, пропагування, що вкладають політики, законотворці в це поняття, і ви кажете, він визнаний в багатьох частинах неконституційним, тобто неправовим. Що це таке пропагування? Це от так, як ми мали на стадіоні прапор показати, хоча кажуть, що він якийсь ніби еклектичний, так, що це не є реальний прапор, в сенсі старий історичний. Ну, тобто, що це таке? Поясніть, будь ласка.
Ну, самі автори цього поняття не мають, так само не розуміють, що таке бандеризм. Під бандеризм вкладається любе голубе. Це так як в російській пропаганді, знаєте. От бандерівцями називають людей, які розмовляють українською мовою і вважають, що українська держава має бути незалежною. Це бандерівці для росіян. І до великої міри для значної частини польських політиків та й суспільства, на жаль, це одне й те ж розуміння. Тобто, що бандерист – це означає щось страшне. Українські націоналісти. Хто такі українські націоналісти? А ми не знаємо в кінці, а що вони по якісь зчиняли злочини і так далі. Ми знаходимося поза правовим полем, ще раз під, підкреслюю, яке згідне з польською конституцією і дотримується міжнародно визнаних конвенцій з захисту прав людини.
Ну, говорять, власне, якщо в контексті, що хто такі націоналісти і, і що вони робили, то я чую, читаю в е, суспільстві в польському такий от Бандера, Шухевич, Коновалець, люди, які давали накази знищувати польське населення, вчиняти злочини, і з цим тісно пов'язують волинські події, волинську трагедію, як в Польщі її називають волинську різанину. От загалом це, ну, плюс до цього гасла, про які вітання «Слава Україні», про що згадував нещодавно пан Фріц у е, польському сеймі, що це порівнював їх із нацистськими вітаннями. Тобто десь от, от навколо цього є такий наратив. Чому він такий є? Ну, тут питання знову ж, чи через незнання, чи через небажання чути, знати, бо, можливо, все знають, але треба подавати інакше, припускаю. Як ви це бачите, працювавши в Сеймі свого часу?
Ну, у випадку цього, цього депутата, якого ви згадали, він представляє відкрито проросійську і українофобську політичну силу. Для нього все, що пов'язане з Україною, це нацистське, це ж нічим не відрізняється від російської пропаганди. Це такі самі лекала. Візьміть рамки російської пропаганди щодо України, як вони подають оце цілі спеціальної військової операції, накладіть на те, що пропагують такі особи, які займаються українофобською роботою, це ж одне і те ж. Проблема є в тому, що на, насправді немає достатньої суспіль, достатньо суспільного спротиву проти нагнітання і проти накидання цієї, цієї пропаганди. І, це, і тому ми маємо проблему з ось такими проявами і з тим, що суспільство не надто виявилося навіть після величезної солідарності з Україною у дві тисячі двадцять другому році, воно виявилося зовсім невідпорне на, на російську пропаганду. На жаль.
Міністерство закордонних справ України, власне, пропонувало відновити роботу групи спільної історичної польсько-української, яка призупинила чи зупинила, чи припинила свою діяльність, якщо не помиляюся, дві тисячі шістнадцятого або сімнадцятого року, власне, тоді, коли був ухвалений той закон про пропагування.
Ні, це не закон.
Ні?
Ні, ні, це була постанова Сейму і постанова Сенату.
Виправте, будь ласка, мене.
Закон був ухвалений четвертого червня поточного цього року. Це ніби воно мало відрізняється, але насправді там в змісті є, є різниці в часових рамках, є в поняттях, які вживаються і так далі. Тобто це було відмінне. І форум істориків припинив своє, свою діяльність з уваги на те, що поляки, польська сторона не хотіла погодитись з тим, що на перевалах карпатських ну, з п'ятнадцятого березня по двадцяте числа березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року формування польського війська розстрілювали членів армії Карпатської України, які хотіли, були громадянами Польщі, хотіли повернутися перед атаками з боку угорських збройних сил, хотіли повернутися на територію Другої Речі Посполитої. І тоді цей діалог розірвав на сьогоднішній день. Насправді, і тому, і це я написав в листі відкритому до пані міністерки Барбари Навроцької, що я не знаходжу після цього закону з четвертого червня поточного року, не знаходжу ґрунту взагалі для розмови з істориків, тому що на державному рівні прийнятий закон дає визначення і термінології часових рамок, і спільної українсько-польської чи польсько-української історії. Що тут дискутувати історикам, коли держава вже сказала своє слово? Історики, а зокрема ті, які працюють в державних установах від історичної пам'яті, вони мають ну, пропагувати і стояти на лінії, яку визначила держава, все. Або, або будуть критикувати цю позицію, але критики я з нічиїх уст не чув. В Польщі, та й, до речі, в Україні небагато голосів так само було. Історики вже своє зробили, держава своє зробила, тобто ґрунту для історичних зараз дискусій між істориками, що це вирішить якось питання, я не знаходжу, на жаль.
Тобто це зараз ситуація перебуває в глухому куті і виходу з неї немає взагалі якимсь...
Не, не,
Але ми говоримо про розбудову стосунків.
не переб...
Туск заявляє, аби не напружувати ситуацію, не розпалювати ворожнечі. І знову ж таки ми сходимося до того, що ми не розклали, так би мовити, крапки над «і» над усіма цими складними питаннями. А з ваших слів це неможливо, бо все вже сказала держава.
Ні, давайте, давайте будемо говорити, чому я написав цього листа до пані міністерки Барбари Навроцької, тому що я громадянин Польщі, був двічі був депутатом польського сейму, займався цими питаннями, і закон є законом внутрішнім Республіки Польща. Він стосується мене та й інших членів української громади, польських громадян українського походження. І на моє глибоке переконання, цей закон порушує Конституцію Польщі, він ущемлює мої права як члена української меншини в Республіці Польща. Тобто це насправді не стос-, настільки стосується відносин між Республікою Польща і Україною, двома державами, а він в першу чергу стосується відносин і місця українців, громадян Польщі, які тут народилися і виселенцями, перш за все, з акції Вісла тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, депортаційної акції Вісла і цієї держави. І тут відбувся акт, який грубо порушує, грубо порушує записи Конституції. З представниками української меншини взагалі не було, не був цей закон консультований, це по-перше. По-друге, він викривляє абсолютно історичну правду. Він, насправді, так як написав я внутрішньому, в цьому відкритому листі до пані міністерки, він є ідеологічною конструкцією, а не відображенням історичної реальності.
Нагадаю слухачам, цей лист можна знайти обома мовами, українською і польською, на сайті збруч крапка е у. Називається стаття «Передісторія волинських подій. Тези до спільного підручника». Мирослав Чех. Заохочую прочитати, матеріалу дуже багато, власне, історичного матеріалу, і всього ми тут не охопимо під час ефіру, але я би попросив пана Мирослава, якщо можна, якісь, от ви кажете, абсолютно він не відповідає законним, цей, цей, власне, цей текст, цей закон не, не є конституційним. Якісь основні тези, може, визначіть, будь ласка, для слухачів, щоб скерувати їх, якщо хтось зацікавиться прочитати, хто ще не бачив, не читав. На що ви звертаєте увагу?
Ну, по-перше, закон від четвертого, четвертого червня вісімдесят дев'ятого року встановлює державне свято. Державне свято, як Бюро сеймових експертиз Сейму Республіки Польща відзначило, державні свята мають інтегрувати в спільноту всіх, всіх громадян Республіка Польща. Державними святами не відзначається траурних, якихось драматичних подій, трагічних. Свята встановлюються так, якоби хоч би п'ятнадцятого серпня для відзначення великої перемоги польської держави над більшовицькою Росією. І це свято, і громадяни навчаються, молоде покоління зростає в дусі патріотизму, їм розказується, чому тоді польська держава, новостворена польська держава, боролася проти більшовицької Росії, про що тут йшлося, чому більшовики були ворогами, чому варто захищатися перед ворогом, який наступає проти тебе, зазіхає на твою незалежність, на твою територію і так далі, і так далі. Тобто будується позитивний приклад. Тут натомість повністю негативний приклад, тому що це роз'єднує. Там в законі відзначено злочини, допущені на польському населенню, а не говориться зовсім про злочини, до які допустила польська держава та її збройні формування проти своїх громадян українського походження. Тих злочинів дуже, було дуже багато.
Це по-друге. По-третє, вживаються часові рамки, які взяті просто зі стелі, тридцять дев'ятий сорок шостий роки. Чому такі часові рамки? Це вже, зрештою, я нарахував в польському правовому полі десь п'ята версія чи шоста версія часових рамок злочинів українських націоналістів або УПА, або ОУН, або якихось ще інших формувань, які вживаються в правовому полі. Тобто це ще раз показує, що не стоїть за тим, за діями авторів цього законопроекту позитивний елемент, залишається тільки негативний, українофобський, будування негативного чи підживлювання негативного стереотипу українців. Четверте, чергова, нарешті питання, це, це, що цей закон насправді, він повністю, повністю намагається повністю зняти з повістки дня питання засудження польською державою депортаційної акції Вісла в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, в якій переселено сто сорок тисяч осіб, в яких переважна більшість були українцями, і були ці, цей злочин кваліфікується, має кваліфікуватися як злочин проти людяності. Натомість Інститут національної пам'яті визнав в такому рішенні своєму прокуратура цього Інституту національної пам'яті визнала, що це превентивна операція, яку держава може проводити. Тобто сучасна польська держава визнала, що що держава має право застосовувати принцип колективної відповідальності з уваги на національну приналежність якоїсь групи і цю групу відзначати. Це порушення свята святих, свята святих всього міжнародного права, починаючи з Декларації прав людини, об'єднані, Організації Об'єднаних, Об'єднаних Націй, основоположних документів Європейського Союзу та й Конституції Польщі. І це недопустимо. І тобто ланцюжок оцих подій, який завершенням став закон з четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, він, він вже, знаєте, перейшов всі межі.
двадцять п'ятого.
Натомість редакція Збруча, вона витягнула там один з елементів листа, з листа міністерки Новацької до міністра освіти України Оксена Лісового, в якому, в якому вона запропонувала писати спільні підручники, написати спільний підручник історії. Я хотів звернути увагу пані міністр, що спочатку, спочатку треба розібратися в викладанням історії польсько-українських відносин всередині польської держави і місця української меншини в цій державі, і в цій розповіді про минуле, а вона була дуже складна і не, і неоднозначна така в, в позитивно, однозначно для польської держави і залишається такою, поки почати розмовляти з українською державою. Бо я ще раз наголошу, насправді, насправді те, що сталося четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, стосується перш за все внутрішніх проблем польської держави, а не відносин Польщі і України. Воно в, найме, в найменшій мірі відноситься якраз до, до стосунків між двома, двома державами.
Але воно відбивається так чи інакше, бо навіть ЗМІ подають це і цю інформацію, і в Україні були реакції, тобто і в такому ключі якраз, як ви кажете, що воно цього на це не скеровано, але виглядає якраз і навпаки.
Ну, тому, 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 ну, тому я написав відкритого листа, я вдячний українським ЗМІ, що вони його переклали і ознайомили українську громадську думку з тим листом. Вам дуже зобов'язаний за це, що ми розмовляємо на цю тему, тому що всю проблему треба ставити на ноги, а не переводити її.
А до речі, а скажіть, будь ласка, чи є вже якісь реакції на ваш лист відкритий, і чи, власне, не просто от дискусії, розмови, коментарі, а чи кудись воно пішло далі до, і до міністерки, чи є від них якась реакція, чи є, можливо, подання на оскарження, чи як то називається, того закону, до Конституційного суду, те, що ви кажете, що він не відповідає всім правилам і нормам. Тобто щось змінювати.
Ну, я поки що чекаю якраз, якраз на цю реакцію, бо я знаю, що до тих адресатів, які я спрямував цей лист, вони, напевно, він, напевно, потрапив. Тобто для самої міністерки подав я до відома віце-прем'єр-міністру, міністру закордонних справ Радославу Сікорському, головам групи дружби в польському Сеймі, це заступник міністра закордонних справ Марчин Босацький, два співголови в українському парламенті, пан Артем Ковальов і Микола Княжицький, посол України в Польщі, пан Василь Бондар і головний редактор газети «Виборчої» Адам Міхнік. Я сподіваюся, що все-таки якась реакція буде, а від реакції побачимо, як, як буде відбуватись розвиток, роз, подальший розвиток подій.
Пане Мирославе, ще, власне, до цього, можливо, трохи з мого боку, через те ж незнання, наївне питання, бо ви згадували і про, про те, що з'явився і цей закон, і як формульовано, і, і немає там відповідальності за депортації. До слова, на стороні, на сайті Сенату польського висить текст ухвали, що Польща засуджує ті події Вісла, і чи, тобто, на, начебто зроблений крок був в той бік, але е, як би то воно мало виглядати, на вашу думку? Ну, бо текст є, можна сказати, що що ви хочете, ми це засудили. А українці не перепросили, досі це артикулюється.
Ні, ні. Ні, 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 ні. Так, то Постанова Сенату є з третього серпня дев'яностого року. Тобто минуло вже тридцять п'ять років. Ніяких кроків, які би засудили операцію «Вісла» і відшкодували кривди, які були завдані польською державою в сорок сьомому році, бо існувала польська держава в сорок сьомому році, зрештою вона називалася Республіка Польща, не були зроблені, незважаючи на безліч звернень об'єднання українців в Польщі, інших українських, українських організацій, груп депутатів польського парламенту в обох палат, тобто і Сейму, і Сенату, безлічі наукових конференцій тему і має в цьому, в цій справі не тільки зрушення, але в рішенням з в прокуратури Інституту національної пам'яті, а голова цієї прокуратури – це заступник генпрокурора Республіки Польща, набагато погіршилася ситуація, і для мене вона викликає, ну, питання, а які наміри насправді щодо української меншини в польській державі може мати держава, <clears throat> польська держава, яка вживає формулювання такі, що допускається депортація як превентивна акція, що насправді не йшлося про денаціоналізацію всупереч всім, всім історичним документам, про визначенням зрештою, зрештою, на першому з'їзді Українського суспільно-культурного товариства, який відбувся в червні п'ятдесят шостого року, міністр освіти тоді Польської Народної Республіки, тобто комуністичної держави, засудив і перепросив за цю депортацію. Тобто уявляєте, що комуністи, які це проводили в сорок сьомому році, перепросили за це в п'ятдесят шостому році, а прокуратура Інституту національної пам'яті говорить в дві тисячі двадцять третьому році, що ця операція була зовсім оправдана. Тобто все взагалі викривлення не тільки історичної реальності, але й порядку. Тобто цього не можна легковажити, і на цьому треба абсолютно наголошувати. Тут немає права на і різні інтерпретації, на довільність. Це треба збити на сполох і говорити, що відбуваються абсолютно неприйнятні рішення і неприйнятні кроки з боку державної, з боку польської держави щодо своїх громадян українського походження.
Україна як держава також, очевидно, має і стосунок до цих громадян, нехай польського походження, до українців, які народилися в Польщі, тобто етнічних українців. Чи може і як би мала виглядати з українського боку, з боку української держави ця робота на, на захист? І чи може Україна зараз в цій ситуації це робити? Ну, бо є інші пріоритети з одного боку, ну і будьмо відвертими, є певні залежності, на що, власне, теж акцентують, на чому увагу часом польські політики, що і ті заяви, що про невдячності, і про допомогу, і що поки не розв'яжемо історичних питань, Україні не місце в різних інституціях євроатлантичних.
Ну, я вважаю, що, <clears throat> наче не вважаю, принципом, за яким формувалася національна політика Третьої Польської Республіки, які, яка була створена чи відново створена в вісімдесят дев'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Конституцію, яку прийнято в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, я же ж голосував за цю Конституцію, зрештою. В принцип щодо національної політики, який, зрештою, був дуже схвально визнаний Європейським Союзом під час прийняття Польщі, акцесії Польщі до Європейського Союзу, що національні меншини не можуть бути заложниками міждержавних відносин. Тобто між державою, польською державою, якою ми є громадяни, і духовною, скажімо, батьківщиною, з якою ми, з державою, якими пов'язані культурними зв'язками, родинними, сімейними, історичними зв'язками і так далі. Тут принцип є основоположний для всього Європейського Союзу. Ти громадянин, в тебе мають бути рівні права з усіма іншими громадянами, не має бути виключень, бо в іншому випадку Європа повернеться до тридцятих років, де питання національної меншин насправді відкрили ворота до вибуху Другої світової війни. Зрештою, Путін наслідує політику Гітлера в цьому відношенні. Не дарма так звана Кримська, пам'ятаєте, Кримська про його промова чотирнадцятого року, вона багатьох оглядачів, експертів і істориків її порівнювали та викликала асоціації з Гітлер, з цією судетською, так званою судетською промовою Гітлера.
Викликала асоціації такі, та.
Тобто тут аналогії дуже такі прямі, і не можна абсолютно, я як громадянин, колишній депутат польського сейму, ну, буду робити все можливе з тим, щоб не допустити до такої ситуації, де права, мої права як громадянина Польщі будуть узалежнюватися від стану відносин між Польщею і Україною. Ну добре, я шаную польський, український уряд, вболіваю за боротьбою українського народу проти російської агресії, допомагаю чим можу і як можу і так далі, але це не має впливати на мої права в польській державі, бо це тоді поставлення свого з, з ніг на хвору якусь голову. Тобто цього допустити не можна, звідси мій відкритий лист до пані міністерки. Я надіюся, що він голос буде почутий, що вдасться нормально приверну, повернути до нормальної, спокійної розмови на аргументи, не використовуючи хоч би те, що, знаєте, в Польщі засилля політиків, які мають історичну освіту. Президент історик за освітою, прем'єр-міністр історик за освітою, безліч депутатів, міністрів, історики за освітою. Розмова мала б бути простіша між ними, а виявляється, що, на жаль, тут проблема.
Пане Мирославе, дякую вам за знайдений час на цю важливу розмову. Даруйте, що не все вдалося, можливо, зачепити, охопити, але важливо, що ця розмова відбулася. Мирослав Чех, журналіст і польський депутат польського сейму другого-третього скликань, був нашим гостем в програмі «Тема дня» на хвилях Польського радіо для України.
Дякую.
Дякую.